Налаштування клієнтського додатку. Для того, щоб налаштувати кольори, ваші правила у клієнтському додатку, вам потрібно в адміндодатку зайти в параметри, налаштування клієнта. Тут ви побачите багато всього, чого можна налаштувати. Це акції, більш детальну інформацію по викладачам, це фотографії, Instagram, YouTube, про мене, досягнення тощо. Також багато про стилі, щоб воно відображалося у клієнтському застосунку, новини, правила, кольори додатку. Ви можете змінити кольори додатку. Наприклад, якщо ми тут зробимо такий от колір, і вам просто потрібно буде перезайти у ваш клієнтський застосунок. Зараз, хвильку, зберегти забули. То ви побачите, ой, хвилиночку. То ви побачите, що кольори змінилися. Ось вашого застосунку. І також головне те, що є вибір, це танці або клуб, може бути спортивний клуб, фітнес тощо. Ви просто змінюєте, що це клуб, і можете змінити першу назву, яка буде безпосередньо відображатися у вашому застосунку. Наприклад, з любов'ю до джиу-джитсу. Наприклад, все, ми зберігаємо. Ось. І коли ми зайдемо знову безпосередньо у клієнтський застосунок, ваші клієнти побачать, що змінилася назва "З любов'ю до джиу-джитсу". Ось. Ну і також тут буде змінено, що це вже не тренери танцювального простіру, а викладачі, педагоги клубу. Дякую.